Друзі, привіт! Сьогодні поговоримо про мідні монети. Будучи інвестором у срібло, перше, що я зробив, коли надумав купити кілька мідних монет, подивився біржову ціну міді. Як з'ясувалось, мідь на біржі котирується не в трійських унціях, до яких ми звикли у сріблі, а у фунтах. Ось як приклад, ф'ючерс на товарній біржі COMEX, бачимо майже 5,2 долари за фунт міді. При перерахунку маємо 0,35 долара за трійську унцію. Найдешевша унцова мідна монета у одного з відомих міні-продавців в Польщі коштує 4 долара 11 центів. Вартість міді в ціні такої монети становить лише 8%, бачимо це на діаграмі. Тож, купуючи мідну монету, ми платимо не за сам метал, а за вартість виготовлення виробу з того металу. Навіть якщо ціна міді на біржі зросте удвічі, то це не сильно змінить те співвідношення. Маючи таке базове розуміння ситуації з міддю, можна прийти до думки, якщо вартість міді у виробі мізерна, то навіщо купувати? Але насправді цінність у таких монетах не в металі, а в історії, дизайні та обмеженому тиражі. Є просто шматки металу у формі монет, а є цікавіші екземпляри, до прикладу як цей. Деякі мідні монети – це колекційні предмети, маленькі витвори мистецтва, які мають обмежений тираж, яскравий дизайн, тематику чи серію, яка може стати культовою. Усе це створює колекційну цінність, а не металеву. Тобто, купуючи мідну монету, ти купуєш історію, емоції чи унікальний предмет, який можна тримати в руках, показувати друзям або дарувати. Ось яскравий приклад. Це монета чи раунд, як вам буде зручніше, не є супердорогою, але її тираж становить лише 1999 екземплярів на весь світ. Завдяки унікальному дизайну така монета має шанс отримати прихильність колекціонерів і зростати в ціні. Назва виробу складається з двох слів «Owl» – сова і «морі» від латинського «memento mori». Це вже дає нам ключ до ідеї, закладеної в дизайні, роздуми про час, життя та його цінність. На реверсі бачимо сову у вигляді годинника. Сова символізує мудрість. Годинник нагадує нам, що кожна мить цінна. Мементо морі – латинський вислів, який перекладається як «пам'ятай про смерть». Класичний символ мистецтва і нумізматики, який нагадує, що життя коротке і час треба цінувати.
Поле монети, схоже, пофарбоване, що додає глибини і візуального ефекту. Рельєфні елементи, сова і годинник трохи виступають, створюючи відчуття об'єму. Тобто реверс нашої монетки не просто красивий, він розповідає історію про цінність часу та мудрість. На аверсі зображена якась рослина, схожа на квітку. Можливо, вона символізує природній цикл життя, росту та відновлення. Це доповнює тему «Мементо морі». Все живе має свій початок і кінець, але життя триває. Головна ідея дизайну – цінуй час, живи мудро. Життя коротке, але кожен момент важливий. Красу можна побачити в деталях і символах природи. Така монета стає не просто колекційним предметом, а своєрідним міні-арт-об'єктом з філософським підтекстом. Погодьтесь, виріб унікальний, прикрасить будь-яку колекцію, або ж може бути крутим подарунком чи доповненням до нього. У сріблі така річ коштувала б дуже дорого, зважаючи на дизайн, якість чекану та тираж. В мідному виконанні виріб доступний багатьом. Уявіть українські монети з нейзильберу, матеріал, дешевий сплав, навіть дешевший за мідь, але колекційна монета може коштувати 30-50 доларів, або й 400 чи 500, як приклад на ваших екранах. Причина та сама. Цінність не в металі, а в тому, що на ньому зображено. Історія, тема, мистецький задум. Те ж саме і з мідними монетами. Чому мідь цікава? Мідь дозволяє виробникам експериментувати, оптичні ефекти, кольорове травлення, рельєфні зображення, художні серії та тематичні випуски. Для колекціонера це доступний спосіб отримати унікальний витвір без великих витрат. Мідні монети – це маленькі скарби для нумізматів. Доступна ціна, унікальні дизайни, обмежений тираж, естетичне задоволення. Скептичний інвестор в метали фізичні зараз мені скаже: гарна забавка, але це все втрата грошей, бо такі монети не продати. Спробую навести контраргумент. Пам'ятаєте цього орла? На каналі є огляд даної краси. Свого часу ця монета мене вразила своїм дизайном, рельєфом, а ще більше тим насиченим та глибоким кольором відполірованого металу. Він неймовірний. Я тримав в руках такого орла і у срібному виконанні, але мідний візуально сподобався більше. Свого часу цей мідний орел обійшовся мені зовсім недешево, суттєво дорожче за срібну унцовку, і я його купив не в інвестиційних цілях, він просто мені сподобався.
І коли прийшов час, я повернув вкладені гроші. Монета була в моїй колекції понад 4 роки, і нещодавно я вирішив її продати. Як бачите з результатів торгів на аукціоні, лот продався за відчутну ціну, як для мідної монети, орієнтовно за 115 доларів США. Тож є дешеві мідні монети, які коштують 6, 8, 10 доларів, і які, як правило, не викликають вау-ефекта. А є інші предмети, унікальні, до прикладу, як той орел, які цікаві певному колу шанувальників. Мідні монети – це не інвестиція в метал, але інвестиція в колекцію та емоції. Якщо ти хочеш подарувати щось красиве, додати цікаву монету у свою колекцію, або просто насолодитися мистецтвом у маленькому металевому предметі, мідні монети ідеальні. А яка ваша думка? Зустрічали цікаві дизайни, втілені у мідь раніше? Чи я перший, кому вдалося вас трішки здивувати? Можливо, навпаки, жодна з тих монет, які я сьогодні показував, вам не сподобалась. Поділіться своїми думками в коментарях під даним відео. Мені буде цікаво почитати. Дякую за підтримку каналу. Зустрінемось!